Добрий день, шановні любителі шахів. Ми продовжуємо розглядати найцікавіші партії в виконанні українських шахісток, які граються на жіночому чемпіонаті Європи. І сьогодні в центрі нашої уваги поєдинок п'ятого туру, в якому білими грала українська шахістка Єлизавета Гребенщикова. Вона, до речі, міжнародний майстер серед жінок, а її суперницею була відома грузинська шахістка, міжнародний гросмейстер Бела Хотенашвілі. Слід сказати, що ці шахістки між собою вже зустрічалися. На початку цього року в рамках чемпіонату Європи з рапіду в Монако Єлизавета Гребенщикова, граючи чорними, сенсаційно перемогла гросмейстера з Грузії. Більшу частину тієї партії Бела Хотенашвілі мала велику перевагу, і лише її необачність та, скоріш за все, недооцінка молодої суперниці зіграли з нею злий жарт. Але ось нова зустріч. Подивимось, як проходитиме ця партія. Отже, Єлизавета починає поєдинок ходом кінь еф три, кінь еф шість, це чотири же шість, кінь це три, слон же сім. Після е чотири два нулі, де чотири, де шість. Суперниці розігрують староіндійський захист. Слон е два грає Єлизавета, і тут основним є хід е п'ять. І після рокіровки чорні виводять коня на це шість. Це найпринциповіша та найбільш актуальна лінія. Але Хотенашвілі грає інакше. Вона перед тим, як поставити пішака на е п'ять, виводить коня на де сім і після рокіровки б'є по центру. Єлизавета захищає пішака ходом слона і після взяття забирає конем. Тура е вісім, нападаючи на пішака, еф три і ходом а п'ять грузинська шахістка забезпечує своєму ферзовому коню поле на це п'ять. Але тим самим послабляється поле бе п'ять, і Єлизавета Гребенщикова, не чекаючи ходу це сім, це шість, відразу займає його своїм конем. бе шість грають чорні, і раніше в цій позиції білі грали ферзь де два. Однак в нашій партії Гребенщикова грає бе три, і після кінь це п'ять, ферзь де два, слон бе сім, тура а де один. Чорні грають ферзь де сім, тура Ф е один. Білі фігури чудово відмобілізовані, вони тиснуть на центр, зокрема поле де п'ять. У чорних же менше простору, хоча немає якихось конкретних слабкостей. аш п'ять грає Хотенашвілі, починаючи активну гру на королівському фланзі, і після слон еф один кінь аш сім. Кінь де п'ять грають білі, реагуючи на відхід чорного коня, і двічі нападають на пішака. Звісно, грати це шість не можна, оскільки буде взяття на бе шість вилка, але краще було захистити пішака ходом тура а це вісім. І розмін на це сім буде на користь чорних. Однак Бела Хотенашвілі вирішила віддати свого білопольного слона за коня суперниці і забирає на де п'ять. А Єлизаветі слід було зіграти це де і після приблизно аш чотири відійти конем на де чотири.
загрожуючи ходом слон бе п'ять. Виявляється, що послаблення білих полів на ферзовому фланзі чорних є критичним. Загроза слон бе п'ять дуже сильна, тому чорним треба віддавати чорнопольного слона. Слон б'є де чотири, і у білих вже майже вирішальна перевага. Оскільки тепер в таборі чорних слабкі не лише білі поля ферзового флангу, але й чорні поля на фланзі королівському. Втім, Гребенщикова забирає слона ферзем. Звісно, якщо поставити вилку, то ферзь б'є де шість, нападаючи на ферзя, і виграти матеріал чорним не вдається. У цьому випадку вони просто залишаються без пішака, оскільки після ферзь б'є де шість білі, звісно, забирають конем. Тому кінь еф вісім грає грузинська шахістка і після ферзь де два ставить свого коня на е шість. Кінь це три грають білі. це шість грає Бела, попереджаючи вторгнення на де п'ять. Звісно, тепер на де шість брати не можна, висить кінь це три, тому же три грає Єлизавета і на тура а де вісім ставить слона на же два, поступово підсилюючи позиції своїх фігур. Ферзь е сім, кінь е два, аш чотири і кінь еф чотири, пропонуючи розмін. Але чорні відмовляються, кінь це сім, слон де чотири. Розмін чорнопольних слонів все ж таки відбувається, і чорні грають ферзь е п'ять. Звісно, якщо забрати на е п'ять, то чорні проганяють коня з еф чотири, вертикаль D відкривається на їхню користь. Тому Гребенщикова, не поступаючись своїми позиціями в центрі, грає король еф два. У випадку розміну на же три відкриття вертикалі H може стати в нагоді білій турі. Але чорні не поспішають, вони грають кінь сім а шість і після тура е два заходять на бе чотири. Ферзь е три грає Гребенщикова, і після ферзь еф шість дуже важливий момент. Білим слід було зіграти а три відразу і прогнати коня, а далі поставити туру на де два, продовжуючи створювати тиск на поле де п'ять. Однак Єлизавета вирішила піти на же один, тікаючи від рентгену по вертикалі F, і дала суперниці прекрасну можливість перехопити ініціативу. Тут Белі Хотенашвілі слід було використати інше протистояння по вертикалі Е, тури і ферзя білих, і зробити очевидний хід де п'ять. Що тут не сподобалось Хотенашвілі? Скоріш за все, вона боялася ходу а три, але тут де чотири, проганяючи ферзя, далі де три, нападаючи на туру, і взяття на бе три. Після взяття на бе чотири чорні забирають на де два, дають шах, б'ють на бе чотири і отримують серйозну перевагу. Наприклад, кінь б'є де три, взяття на бе шість, але тура бе вісім і пішак Б дуже потужний. Але у відповідь помиляється і грузинка. Вона грає ферзь же п'ять, тиснучи на пішака же три, а білі захищають його ферзем, залишаючи небезпечну вертикаль Е. Ферзь е п'ять і тура Е де два. Тепер у білих все добре. Вони стабілізували позицію, прорив де шість де п'ять не загрожує, Ну і коню на бе чотири нема чого робити. Тому кінь бе а шість грає грузинська шахістка, і ходом кінь де три Гребенщикова досягає вигідного для себе розміну коней. Після кінь це п'ять тура відходить на де чотири, кінь е шість, але еф чотири, проганяючи ферзя, тура чотири де три. Тепер вже Гребенщикова на своїх умовах пропонує розміняти ферзів, однак, як і раніше, грузинка не поступається. Вона забирає на же три і грає король еф вісім. Бити на це п'ять білі не хочуть і просувають пішака на еф п'ять. Після взяття е еф. Якщо зіграти кінь же п'ять, то тепер білі вже міняються на це п'ять і виграють пішака. Тому Хотенашвілі змушена зменшити кількість активних білих фігур, міняючись на еф два, відходить на же сім, нападаючи на еф п'ять, але точним і очевидним ходом же чотири Гребенщикова отримує вже вирішальну перевагу. Позиція чорних дуже погана. Обидва пішаки це шість і де шість знаходяться під ударами далекобійних білих фігур, ну а на коня же сім без сліз не можна дивитися. Це дуже обмежена фігура, водночас у білих потужний білопольний слон. Король е сім грають чорні, але після взяття тура аш вісім, король же три, тура де же вісім. Бела намагається створити контргру проти білого короля, але той сміливо йде вперед. І після тура аш чотири, тут загроза кінь аш п'ять, йде на же п'ять, створюючи не лише загрозу взяття тури, але й вилки на еф шість. Ось такий дуже потужний білий король, який зовсім не боїться загроз чорних фігур. Тому тут Бела Хотенашвілі змушена віддати свого бідолашного коня за пару пішаків. Далі взяття, тура же же чотири, однак точним маневром тура е один шах і тура е чотири Єлизавета Гребенщикова ліквідує можливу загрозу своєму королю і спрощує позицію, залишаючись зайвим слоном. Тут вже можна було здатися, але Хотенашвілі зробила ще декілька ходів, після тура аш два шах, далі а чотири, шах, тура еф три, і тут, зрозумівши, що подальший опір є безнадійним, Бела Хотенашвілі здалася. Ось так пройшла друга партія цих шахісток. Тепер вже Гребенщикова вела гру, звісно, мала можливість Бела Хотенашвілі викрутитись на тридцятому ході, але це лише один момент за партію. А більшість цього поєдинку пройшла під диктовку Єлизавети Гребенщикової, перемога якої стала більш ніж закономірною. І якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!